У рамках святкування Дня міста в Івано-Франківську біля міського озера провели змагання на веломобілях для дітей з особливими потребами. Організатори приготували для учасників спеціальну трасу.
Наші учасники є звичайними мешканцями міста, також є учасники з навчально-реабілітаційних центрів міста Івано-Франківська. Приблизно десь шістдесят чоловік бере участь у змаганнях. Під час організації схеми руху ми враховуємо можливості наших учасників.
Змагались учасники на швидкість. Інколи діти з особливими потребами навіть допомагали один одному. Переможцем першого заїзду став вісімнадцятирічний Владислав Лемешко. Хоча участь у подібних змаганнях бере не вперше, завдання перемогти перед собою не ставив.
Головне не виграш, головне участие в всьому.
А дехто до змагань готувався заздалегідь.
Готувалася вчора, на вулиці бігала, займалася.
Батьки учасників кажуть, для їхніх діток такі заходи вкрай потрібні, адже тут вони можуть познайомитись з новими друзями, а увага з боку інших дає їм надію на майбутнє.
Тепло батьків, тепло, скажімо, від, від, від природи, їм, мабуть, мабуть, що замало. Необхідно ще більш предметніше, навіть тим, хто сьогодні це проводить, щоб воно було частіше, щоб воно було десь якийсь певний облік був цих дітей. Визначали кращих, я маю на увазі, можливо, десь все-таки в нас є і пари, паралімпійські рухи і тому подібне. Я думаю, що тут ще роботи не початий край.
Переможці перегонів на веломобілях отримали грамоти та подарунки.